Багато хто з вас е, чув про такого нашого коміка Вадима Дзюнька на початку, тому що в нас прийшла е, юна панянка е, на його виступ. А Вадима мені як директору особливо приємно озвучувати. Е, він у нас всі вокальні шкон- конкурси в школі виграв. Е, ми всі вчительським колективом е, думали п'ятнадцять хвилин перед тим, як оголошувати переможця, то Вадим написав ту пісню про осінь, чи може то його батьки написали ту пісню про осінь, але виявилося, що Вадим. А ще Вадима така собі англійська, але він написав пісню про осінь, перевів її на англійську, називається «Summer». У мене є декілька питань до Вадима, але я думаю, що він зараз нам все добре роз'яснить про свої шкільні походеньки і чому він так погано вчив англійську. Вадим, запрошуємо тебе до отримання грамоти, яку ти можеш скласти тут на кубку коло всіх квітів. Вадим Дзюнько. Вадим біжить з їдальні. Вадим! <laughs> Ну подивіться на нього. Я йому медаль не дам. <laughs> Оксана.
Вибачте за запізнення, більш так не буду. Вибачте.
Вадима, ти мені булочку приніс?
Вона в мені.
Ну, най буде.
Всім, як то кажуть, добрий день. Добрий день. Всім добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас з Днем Знань. Вітаю вас. Я до сьогоднішнього вечора трішечки готувався, скажімо так, згадував, що в мене було в школі. Щось вам розкажу, впевнений, ви себе впізнаєте в цьому. Я дуже не любив вчити уроки з батьками. Взагалі не любив, бо це постійно крики, сльози, шум, і це тільки мама побачила, що мені задали. Просто кошмар. У мене батя постійно казав, що в нього три вищі освіти, три вищі освіти, але коли я приходив до нього з уроками, кажу, поможи, батя казав, іди до мами. Я весь час думав, що він називає свої освіти вищими, бо він, блядь, десь в горах вчився, чесно. Я стикнувся з, бю- з бюрократією ще в дитинстві, тому що я йду до баті вчити уроки, батя каже, йди до мами. Я йду до мами, мама каже, ти в баті був? Йду до баті. Батя каже, йди до діда. Чесно, я, блядь, починав уроки вчити вдома, закінчував в сусідній області, блядь, просто. Дуже по-різному. Дякую, дякую вам, дякую вам. А, Вообще не любив вчити уроки з батьком, він мені постійно кричав, як ти, блядь, не знаєш столицю Казахстану? Кажу, батя, спокійно, спокійно, поклади атлас. Зараз у нас геометрія. Я розумію, слова подібні, але, ну, поклади атлас. Він постійно вимахувався тим Казахстаном, бо він там служив. Він про Казахстан знав все абсолютно. Взагалі все про Казахстан. Я дуже люблю оцей, знаєте, момент, коли ти йдеш зі школи додому, бо ти в школу йдеш красивий, а зі школи йдеш такий, бля, шапку проїбав десь, курточка вже в руках, в цьому, в рюкзаку якийсь качан, хер зна звідки. Ну, і ти постійно спішиш, спішиш додому, бо ти хочеш подивитись Джекі Чана. Пам'ятаєте то? На новому каналі Джекі Чан. О-о-о.
Ти йдеш, ти йдеш до шко- додому, дивитися Джекі Чан на новому каналі, думаєш, зараз дізнаєшся про якийсь новий талісман. Ти приходиш, а там дід дивиться судові справи, нахуй. Просто, да? Ти думаєш, ну, він так часто дивився ці судові справи, я просто думав, що він шукає почву, щоб бабку засудити, нахуй. Щоб, ну, щоб бути трошки, знаєте, прошареним. А ще мене завжди дуже лякало, коли я йшов до школи, або взагалі з хати виходив, моя мама мене тако перехрещувала. Я думав, бля, може вона щось знає? Куди вона мене так готує взагалі? Дуже-дуже це стрьомно. І я дуже не любив урок музики. Урок музики абсолютно не любив. Ну, він гарно починався завжди, там вчителька сідає за рояль і, і починає. Як то чутно дзвоник грає, і урок наш починає, добрий день. І ми всі разом добрий день. У нас урок, пів урока не могло початися, бо діти, блядь, співали слова вчительки. Просто. І знаєте, один раз нам задали, е, значить, вивчити пісню Yesterday Beatles. Вивчила тільки відмінниця, яка співала в церковному хорі, і я якогось хера. Я почав співати там Yesterday! Мені поставили чотири бали, нахуй. Їй поставили дванадцять, всім решта нічого. Получається, я опозорився і ще чотири бали получив. Просто відтоді я музику абсолютно не люблю. Зараз я, дівчата, вам хочу щось таке сказати. Я, ну, не, не знав про всі жіночі процеси в школі. І мене дуже, знаєте, так, ну, заздрив дівчатам, які відпрошувались з останнього року і казали вчительці, що в них місячні. Та? Я дуже заздрив цьому, і я подумав, бляха, може це всім таке канає? Я кажу, Тамара Васильівна, Тамара Васильівна, дивіться, я мушу зараз, я мушу зараз відлучитися, в мене місячні. Я їй кажу, в мене таке завжди після фізкультури. Я кажу, якщо треба, мама записку напише. <laughs> Вчителька на мене дивилась просто як на дебіла. Казала, Вадим, Боже, сядь, пройде. <laughs> Просто сядь, пройде. Зараз важливе теж питання. Поаплодуйте, дівчата і хлопці, в кого був такий однокласник, в якого смерділо в хаті. Поаплодуйте. Хто не аплодує, то у вас смерділо, виходить. Чи як то? Ну, бо в мене був такий однокласник, ну, специфічний запах в хаті і все. Просто смердить. І курточка, і штани, ну, все смердить. Моя мама, коли я приходив від нього, казала, ти що, в Олега був чи що? Я любив до нього ходити, бо в нього був Sony PlayStation. Мама моя любила, коли я до нього ходжу, бо я там довго не буду, знаєте, там неможливо довго всидіти. І ми якось сиділи, грали Sony PlayStation, я кажу, Олег, в мене до тебе є таке е, питання. Ти нічого такого не подумав. Він каже, я знаю, що я жирний. Кажу, при чому тут? Це теж да, це теж да. Але я інше хотів тобі сказати, кажу, чого в тебе в хаті такий специфічний запах? Він каже, що ти маєш на увазі? Кажу, дивись, ну може мама е, там тушила капусту, кришку не закрила. Він каже, ні, у нас сьогодні плов. Думаю, добре. Кажу, може коти хату хаотично підсикають.
Він каже, та ні, у нас вдома лабрадор, і він в вольєрі. Кажу, добре, може дід в хаті? Він каже, в смислі, діда вже давно нема. Я кажу, добре, давно нема, але може фізично він ще в хаті, блядь? Всяке може бути. Всяке, да. І він мені каже, добре, я знаю, що, про що ти говориш, я тобі скажу, як є, але послухай мене уважно. Кажу, добре, ну, то мені реально цікаво, бо в хаті піздець смердить. Він мені каже, липень, дві тисячі четвертий рік, вже так трошки темніло, мама забила хуй на уборку. Друзі, <laughs> завжди прибирайте в хаті, гарно вчіться, будьте здорові, дякую вам, дякую вам.
Дякую. А я собі думаю, чого Вадим мене перед концертом прокладки просив. <laughs> Я ж так думаю, ну Вадим, ну йому певне на сім капель, я таких не маю.